Всім привіт! І так, їдемо на коп. Бачимо, дорога така капець. Не знаю, вон, якщо вам буде видно, є поле. Тільки що, можливо, годинку тому з'їхав трактор. А що будуть, які знахідки в процесі, я вам покажу. Неудобно їхати на ровері і знімати. Так що вибачайте, якщо погано погана зйомка буде. Ну нічого, постараюся нормально знімати. Отже, он там ще і, і трактор ще є. Ну і добре. Хай собі будуть. Він нам не мішає. І ми, і ми йому теж. Надіюсь. Так. Зараз доїду. Ну, місце таке, не знаю. Я ще тут ні, ні разу не був. Чи будуть находки, чи не будуть знахідки. Це буде все в процесі. Отже так. Бачимо поле. Щоб не було засіяно, саме головне. Так. Ось поле. І там далеко, десь далеко, за горизонтом трактор. Йоли-пали, що то робити? Ладно. Можливо, десь туди далі скочимо. Ну, добренько. Буду помаленьку.
Ну, до зв'язку тоді, як кажуть. От такі то діла, пацани. Знахідок нуль. Ну як нуль? Три. Три шрапнелі. Одна. Одна пуля. Монет нема. Ось монетка випала. Один крейцер. Походу. Короче, какалік. Не монетка. Берем. О. Ну, курва, фокусуйся. Ось таке колечко випало. Без камінчика.
Класне би було, але камінчика немає. Так, зараз почистимо, походу срібло чи що. Минутку. Був сигнал. Такий собі. І вискочила монетка. Не знаю, що це. Зараз поглянемо. Схоже, скоріш на гелер, коротше, напевно. Два гелера, походу. І так, почистив ту монетку трохи. Але толку з неї немає. І вискочила знову монетка. Поки що не знаю, що це є. Ну, коротше, вбита, походу. І то дуже. Ну, подивимося. І що це один геллер, походу. От бачите, тут була ямка. І два геллера були тут. Недалеко одне від одного. Ну, треба тут крутитися в тому районі. Поле здоровенне. Є що тут ходити, пацани. Але думаю, скоро тут вже засіють. День-два та й поле засіють по-любому. Ну.